Сьогодні у нас наступний урок креслення. Ми розглянемо деякі геометричні побудови сьогодні. Два типи спряжень внутрішніх з дугом і, верніше, внутрішнє і зовнішнє з колом. А також ще одне правило, як об'єднувати контури деталі, там вже в кінці розкажу. Отож, бо підписуємося на канал, ставимо коментарі, чи було цікаво. Зараз розглянемо приклад одної із геометричних побудов, які нам знадобиться як інструмент у сьогоднішніх роботах. Отже, будемо мати наступне. У нас є пряма, на якій, скажімо, є точка А. І у нас задача складає побудувати до неї перпендикуляр без застосування транспортира. Значить, без застосування транспортира методом геометричних побудов. Але у нас є лінійка і циркуль. Відповідно, перший метод, як це зробити? В залежності, куди ми хочемо опустити перпендикуляр, або там, де можливо, там просто ми мусимо побудувати ще одну точку, через яку ми пустимо пряму, яка перетне цю нашу пряму ось цю під прямим кутом у точці А. Тобто, яким чином ми робимо? Ми обираємо довільну точку. Довільну точку, назвемо її С. Відповідно, це буде наша відстань від точки С до точки А. Це буде наша відстань між точки С і точкою А. Це буде радіус кола, яке ми візьмемо і побудуємо. Ось ми побудували коло. Після побудови кола у нас тут є перетин дуги кола з прямою в якійсь точці, скажімо, Б. Тепер через точку Б і через точку С ми пропускаємо пряму. От пішла пряма. І вона перетинає це коло в точці Д. Так, у точці Д є перетин. Тепер, якщо ми пропустимо пряму між точкою Д і точкою А, от пішла пряма. Вона перетне нашу пряму, на якій вже стоять точки А і точки Б під прямим кутом. Ну і відповідно вже всюди буде прямий кут. Це один із методів. Обираємо наступну точку. Значить, є другий метод, як можна це зробити, побудувати перпендикуляр за допомогою циркуля і лінійки. Отже, обираємо радіус, скажімо, 2. Так. Ставимо цю точку, будуємо коло. Позначимо цю точку теж А, бо ми до неї будемо будувати перпендикуляр. Значить, наше коло перетнуло пряму ще в двох точках. Назвемо їх центр 1 і центр 2. Чому я так роблю? Тому що зараз ми побудували от відстань між точкою А і С1 або між А і С2, це є радіус даного кола. Тепер ми беремо діаметр цього кола, будемо використовувати як радіус для побудови наступного. Тобто я можу тут зробити або тут, тим самим радіусом. У мене народилося ще дві точки, B1 я її назву і B2. Відповідно, якщо я з'єднаю А з B2 або А з B1, або в залежності в яку сторону мені під час побудови креслення треба будувати перпендикуляр, відповідно, я теж отримую прямий кут. Ось такі є методи, два, що знаю я, як побудувати перпендикуляр в залежності від сторони, куди нам потрібно наш перпендикуляр побудувати. Отже, це ми відкладаємо і приступаємо до розглядання наших спряжень.
Взяв я папір погрубше, отой ватман, який трошки дорогий. Чому я це роблю? Бо тому що нам прийдеться дуже багато працювати циркулем, а тонкий папір циркуля не дуже любить. Тому 200 грам ватман нам підходить. Він витримує таке фізичне навантаження. Згадайте мій урок про папір і олівці. Отже, приступимо до побудови спряження. Так, давайте ми собі підготуємо. Значить, у нас буде, давайте така осьова лінія. І на ній я побудую дугу, скажімо, радіусом 70 мм. Так, радіус 70 мм. Значить, обираю, ставлю на дугу, напряму і будую дугу 70 мм. У нас є центр нашої дуги радіусом. Радіус 70 мм. Так, побудую довільну пряму біля неї, до якої ми будемо робити плавний перехід. Тут якраз будемо робити спряження, скажімо, хай буде радіус. Давайте, нехай буде радіус який придумаємо. Ну. Хай буде 20. Так, значить, щоб нам побудувати спряження, нам потрібно визначити три точки. Перша точка – це центр спряження. Наступні дві – це точки самого спряження прямої і дуги. Яким чином це робити? Так, цей радіус спряження, скажімо, у нас так. Значить, щоб нам Визначити центр спряження. Нам потрібно побудувати допоміжну дугу і допоміжну пряму. Значить, радіус допоміжної дуги. Давайте так ми її позначимо великими буквами. Допоміжна дуга дорівнює радіус основної дуги відняти радіус спряження. Це дорівнює 70 відняти 20 мм, і ми отримуємо 50 мм. Так, 50 мм це є радіус допоміжної дуги. Що ж, будуємо. Будуємо, відкладаємо наших 50 мм і будуємо радіус. Допоміжна дуга. Так, тепер ми мусимо побудувати допоміжну пряму до нашої основної. А допоміжну пряму ми якраз методом паралельного перенесення на відстань, яка дорівнює радіусу спряження. Отже, 20 мм ми паралельно переносимо в сторону, де має бути наш центр спряження. Відповідно, оця точка перетину — це і є центр спряження. Ми собі її циркулем намітимо. Центр спряження. Так, тепер настала черга точок спряження. Отже, ми першу точку спряження отут дуже просто. Це нам потрібно просто провести пряму між центром дуги і центром спряження. Як ми проводимо пряму, ми отримуємо першу точку спряження. Ось вона. Ось ми її злапали. Друга ж точка спряження буде, коли ми від центру спряження побудуємо перпендикуляр до основної лінії, де ми будемо робити спряження. Отже, попередні методи, що я показував на початку відео, ми можемо ними тепер скористатися. Вибираємо довільну точку. Можливо, я замалий радіус взяв, буде некомфортно. Давайте зробимо по-іншому. Отак. Я будую коло.
Ось це є наша точка центра і ось є точка перетину, де коло перетнуло нашу допоміжну пряму. Ось так. І тепер через дві точки, центр і точку перетину допоміжної прямої нашим колом, ми проведемо пряму тему. Щоб не захаращувати папір, я просто так коротко. Ось тут. Відповідно, якщо ми ці дві точки з'єднаємо прямою, вона перетне нашу основну в точці 2. Отут. Ось це буде наша точка 2. Ось тут. Ось наша друга точка спряження. Відповідно, якщо у нас радіус спряження 20, то між центром спряження і точкою 2 у нас має бути 20 мм. Ну, так і є. І таким самим чином 20 мм від центру спряження до другої. Відповідно, ми можемо виставити наш циркуль по точках. Ось вони. І з'єднуємо. Відповідно, можемо тепер м'яким олівцем нанести наші спряження більш чіткіше, тобто зробити це вже основними лініями, так би вам було видко. Ось так. М'який олівець беремо і тобто ми виконали наше спряження. Відповідно, наша геометрична побудова співпала, плавний перехід виконаний. Тобто я ще можу зробити наступним чином, ще можу від нашого центра дуги, так, допустимо, це є наше продовження нашої якоїсь деталі. Ось вона, типу, пішла. Значить, отакий Один із тих типів спряження, що сьогодні планувалося показати. Перейдемо до наступного. Так, що розглянемо? Розглянемо наступний тип спряжень. Отже, що нам для цього буде потрібно? Значить, давайте наступне я беру і побудую коло, скажімо, радіусом 30. Так. От я будую коло радіусом 30. І біля нього я побудую довільну пряму, до якої нам потрібно побудувати буде плавний перехід, скажімо, радіусом. Давайте радіус спряження у нас буде 45. Радіус нашого кола є 30. Відповідно, у нас все то ж саме працює, що з попереднього. Центр спряження і дві точки спряження нам треба визначити. Значить, яким чином ми будемо визначати радіус допоміжної дуги, щоб нам знайти точку центра спряження, потрібна допоміжна дуга і допоміжна пряма. Точка перетину буде центр спряження. Це все ми знаємо і пам'ятаємо. Отже, формула наступна. Радіус допоміжної дуги у цьому тепер варіанті буде наступний. Нам потрібно радіус спряження відняти радіус нашого основного кола дуги, до якого ми будемо будувати. Відповідно, нам потрібно радіус спряження відняти радіус дорівнює 45 мінус 30 дорівнює 15. Це буде радіус допоміжної дуги, який буде з центром нашого основного. Відповідно, відкладаємо на циркулі 15. 15. Відповідно, будуємо коло, дугу, то як хоче. А відповідно, паралельним перенесенням ми переносимо на радіус спряження. Відповідно, отже, Відкладаємо нашу лінійку. Так, давайте тако трохи вище. Ось так. Ось так. І на радіус спряження це буде 45. Отже, 1, 2. Так, стоп, пардон. Прорахувався. 1, 2, 3, 4 і 5 міліметрів. Відповідно, будуємо допоміжну. Отже, ось наш центр спряження. Центр спряження. Відповідно, перша точка спряження буде, якщо ми з'єднаємо центр спряження з центром нашої основної дуги кола, з якими ми будуємо спряження. Відповідно, першу точку ми визначили. І тепер паралель, не паралель, а перпендикуляр нам треба опустити до основного методом побудови, методом геометричних побудов, які ми вже знаємо, щоб перпендикуляр опустити дійсності під прямим кутом. Ось наша точка 2. Відповідно, маючи першу і другу точку спряження і центр, і його радіус 45, вкладаємо на нашому циркулі радіус 45 мм. Точка спряження. Ми будуємо наше спряження. Відповідно, ми можемо тепер знову нанести жирними нашими основними лініями, м'яким олівцем наші Ось так. Також я Отже, таким методом будується це так якби теж воно так якби змішане переходи. Ось таким методом можемо побудувати дане спряження. І тепер то, що би я хотів повідомити. На початку відео я повідомляв вам, що розглянемо ще деякі правила. Скажімо, давайте ще тако схематично поясню. Допустимо, у нас є деталь, і вона у нас, скажімо, от такої форми. Тобто у нас і ще от тако у нас є, да? О. Ось так. Отже, що ми будемо мати? Така деталь, в неї просто контури, вони не мають кутів строгих, вони от ідуть такого заокругленими і, скажімо, маємо тут певні отвори, це у нас певні відступи. І коли ми будемо здійснювати її креслення, скажімо, от я беру циркуль і накреслю довільні три кола, і потім, скажімо, от воно всередині буде мати різний діаметр. Ну, скажімо, по задумці у нас має бути така деталь. І тепер правило говорить наступне. Як нам, допустимо, оці тепер контури нанести. Тобто, що роблять переважно студенти? Вони от якимось таким от чином приклали, прямо провели, типу, я це зробив, все добре, але то трішки не так, і викладач насправді це може запитатися, і якщо не знати цього правила, як це побудувати, він занизить оцінку. Значить, яким чином нам це виконати, щоб було правильно і ми відповіли правильно. Центри наших Кіл конструкції деталі. Ми беремо, пропускаємо таку лінії допоміжні, лінії побудови. Ось таким чином ми все робимо. Я просто роблю так, щоб зрозуміло було, ви там можете робити вже на свій лад. Отже, значить, нам теж потрібно визначити точки а-ля спряження, щоб з'єднати ось це все. І ми будемо робити все те, що робили з, скажімо, з перпендикулярами. Я обираю точку, провожу коло. Відповідно, я маю точку перетину через центр, визначив. І коли я об'єднюю ці дві точки, ось тут перетин цей буде моя точка дотична, точка дотичної. Таке саме мушу зробити з цим. Зараз я лише поміняю, бо графіт стоїть м'якого олівця. Так, таке саме я мушу зробити ось тут. Відповідно, я будую коло, я маю точку перетину. Відповідно, я точку і центр кола з'єднюю. І відповідно цю і цю точку перетину я теж перпендикуляр, як опускаю, я знаходжу точку перетину. Відповідно, ось цю точку і ось цю точку нам потрібно з'єднати. Ми викладаємо на цю і на цю. Відповідно, це і буде правильна побудова з'єднання, якщо у нас деталь має заокруглені контури.
І ми з'єднуємо. Або методом спряження, так як було саме перший урок спряження. Але деколи є розміри наших центрів, деяких розмірів немає, то таким методом можна вийти якраз на правильну деталь. Отже, якщо ви знаєте, що у вас є у вершинах вашої деталі 3 кола, 4, 5, неважливо, тобто деталь вона якоїсь такої форми, то правильно з'єднувати на кресленнях саме отако. Нам потрібно будувати перпендикуляри від центрів і з'єднувати відповідно, коли визначили точки з'єднання даного відрізка. Тож, на сьогодні все. Буду вдячний за коментарі і підписуйтеся на канал.